Чи прощає Бог, якщо ми скоюємо один і той же гріх знову й знову? Щоб відповісти на це питання, найкраще нам слід розглянути два переконливих уривка зі Святого Письма. Перше ми знаходимо в книзі Псалмів. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Один із найефективніших методів, який сатана застосовує щодо християн, полягає в тому, щоб переконати нас, що наші гріхи насправді не прощені, незважаючи на обітницю Божого Слова. Якщо ми з вірою щиро прийняли Ісуса як свого Спасителя та все ще маємо неприємне відчуття щодо того, чи існує справжнє прощення чи ні, то можемо зазнати демонічного нападу. Демони ненавидять, коли люди звільняються від них, вони намагаються посіяти насіння сумнівів у наших розумах щодо реальності нашого спасіння. Один із найпотужніших засобів з усього великого арсеналу трюків сатани полягає в тому, щоб постійно нагадувати нам про наші гріхи в минулому. Він це використовує, щоб довести, що Бог не зміг пробачити нас. Атаки диявола не дозволяють нам просто покластися на обіцянку Бога і довіряти Його любові. Але цей псалом говорить нам, що Бог не тільки прощає наші гріхи, а й цілковито віддаляє їх від нас. Це глибока думка. Безумовно, нам складно це зрозуміти, тому ми настільки легко починаємо турбуватися про прощення, а не просто приймаємо його. Суть полягає в тому, що треба просто відкинути свої сумніви і почуття провини та покластися на його обіцянку про прощення. Другий уривок ми знаходимо в першому посланні від Івана. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Яка неймовірна обіцянка! Бог прощає гріхи своїм дітям, якщо вони приходять до Нього з покаянням і просять пробачення. Божа благодать є настільки великою, що вона може очистити грішника від гріха, і він стає дитям Божим. Навіть коли ми оступаємось, ми все ще можемо бути прощеними. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7.
Петро, мабуть, думав, що був достатньо великодушним. Замість того, щоб відповісти людині, яка згрішила проти нього, Петро запропонував надати деяку відстрочку, скажімо, до 7 разів. Але на 8-й раз прощення й милосердя мали би закінчитися. Але Христос відкинув правила розподілу благодаті, запропоновані Петром, сказавши, що прощення має бути нескінченним для тих, хто дійсно його прагне. Це є можливим лише завдяки нескінченному Божому милосердю, яке нам дарує пролита кров Христа на хресті. Завдяки силі Його прощення ми можемо завжди бути чистими, якщо смиренно просимо простити наші гріхи. Водночас слід зазначити, що постійний і безперервний гріх спасеної людини не відповідає Біблії. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Ось чому Павло застерігає нас. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Як християни ми оступаємось, але ми не живемо життям, сповненим нерозкаяного гріха. У всіх нас є недоліки, і ми можемо впасти в гріх, навіть якщо не хочемо цього. Навіть апостол Павло робив не те, що хотів робити, бо гріх жив у його тілі. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Як і Павло, віруючий повинен ненавидіти гріх, каятися й просити Божої благодаті, щоб його подолати. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Хоча ми й не повинні грішити, але іноді це трапляється тому, що ми покладаємося на свої слабкі сили. Коли наша віра слабшає, та ми відмовляємося від нашого Господа на словах і в житті, як Петро, навіть тоді існує шанс покаятися й отримати прощення наших гріхів.
Ще один метод сатани – це змусити нас думати, що немає жодної надії, немає жодної можливості отримати прощення, стати зціленими й відновленими. Він намагатиметься змушувати нас відчувати себе в пастці почуття провини, щоб ми не вважали себе гідними Божого прощення. Але хіба ми коли-небудь були гідними милосердя Бога? Він полюбив нас, пробачив і обрав для перебування в Христі ще до створення світу не за наші досягнення, але щоб ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед ними святі й непорочні у любові, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленням, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. Немає місця, куди б не сягла Божа благодать, і немає такої прірви, в яку ми можемо впасти, що Бог більше не міг витягнути нас. Його милосердя сильніше за всі наші гріхи. Незалежно від того, чи ми лише починаємо відхилятися від правильного курсу, чи вже занурилися і потопаємо в гріхах, благодать залишається доступною. Благодать – це Божий дар. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Коли ми згрішимо, Дух викриє нас у цьому гріху, що приведе до благочестивого смутку. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутились для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помству. Ви усім показали, що чисті ви в справі. Він не буде засуджувати наші душі, не залишаючи жодної надії, оскільки немає більше осуду тим, які в Ісусі Христі. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха й смерти.
Переконання Духа в нас є виявом любові й благодаті. Благодать не виправдовує гріх, і нею не варто зловживати. Гріх має називатися гріхом, і до нього не можна ставитись як до чогось безневинного. Що ж скажемо? Позастанемося в гріху, що благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як же будемо жити в нім? Віруючим, що не розкаялися, потрібно з любов'ю протистояти і вести до свободи, а невіруючим слід сказати, що вони потребують покаяння. Але необхідно також вказати на засіб, адже ми одержали благодать за благодаттю. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Це те, як ми живемо, як ми спасенні, як освячені та як ми будемо збережені й прославлені. Ми можемо отримати благодать, коли грішимо, покаявшись і сповідуючи наші гріхи перед Богом. Навіщо жити брудним життям, якщо Христос пропонує нам стати чистими і праведними перед Богом?